Діти, сьогодні на уроці читання ми з вами опрацюємо вірш Анатолія Камінчука «Наша столиця». Зараз оберіть відповідний колір і смайлик згідно вашого настрою на початку уроку. Проведемо дихальні вправи. Глибоко вдихніть і на видиху назвіть дні тижня. Поставте відео на паузу і спробуйте це зробити два рази. Попрацюємо з чистомовкою. Ва-ва-ва, щедра прекрасна мова. Да, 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 прозора, як вода. Ни, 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 мова України. Та, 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 вічно молода й багата. Ня, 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 колискова пісня. Це, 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 заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 вгорно лине в свій політ. А зараз, діти, поставте відео на паузу і прочитайте склади зі складової таблиці. Сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити про нашу столицю, місто Київ. Діти, місто Київ розкинулося на берегах Славутича Дніпра. Це дуже прекрасне місто із дуже давньою історією. В ньому переплелося і славне минуле, і не менш славне наше сьогодення. Звідки ж місто Київ дістало свою назву? Згідно з традиціями та легендою про заснування Києва заведено вважати, що Київ завдячує своєю появою трьом братам із племені полян – Києві, Щекові, Хоривові і їхній сестрі Либідь. За легендою, князь Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що й прозвана вона Хоривицею, і збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. Навколо міста Київ були густі ліси, й пуща велика, й поляни ходили на лови й полювали там звірів, рубали ліс, наполегливо розбудовували місто. І, до речі, діти, на місці сучасної головної вулиці Києва Хрещатика раніше був Хрещатий Яр, тобто яр, який був покритий густим лісом.
В підручнику на сторіночці 46, відкрийте підручники, поставте відео на паузу. Ми з вами працюємо вірш «Наша столиця». Але перед тим, як ми будемо з вами читати вірш «Наша столиця», я прошу вас розглянути світлину. Ви бачите перед собою пам'ятник в честь трьом братам і їхній сестрі Либідь, засновникам Києва. Отже, зараз уважно послухайте вірш, а потім ви самостійно прочитаєте виразно цей вірш. Наша столиця. Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв, на кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша, Київ. Квітує свічками каштан, на храмах грає позолота, ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота, летить у небі голуб птах, над ним хмарки, немов пір'їни, й тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. Поставте відео на паузу і в підручнику прочитайте виразно вголос цей вірш. А тепер дайте відповідь на запитання. Чи доводилось вам бувати в Києві? Якщо так, то що найбільше вас вразило? Про кого йдеться у вірші? Назвіть їх. Що ви знаєте про цих історичних діячів? Про яку ще історичну пам'ятку згадано в творі? Якби до вас завітали друзі, куди ви порадили піти в Києві та що відвідати? Обґрунтуйте свій вибір і складіть маршрут подорожі. Поміркуйте, чому Київ часто називають Золотоверхим. А зараз розгляньте подані фото, визначте, які історичні пам'ятки Києва на них зображені. Поставте відео на паузу, уважно розгляньте. Так, це пам'ятник Богдану Хмельницькому. А ось це Золоті ворота. Вони називаються золотими тому, що саме через ці ворота заїздили в Київ, виїздили з Києва князі, а також поважні гості, які приїздили до Києва. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання. Поставте відео на паузу. Як вам сьогодні працювалось на уроці?